13 квітня цього року, у вербну неділю, жорстокий удар агресора забрав життя 35 цивільних громадян України, в тому числі двох дітей. Росія била цілеспрямовано, з намаганням зруйнувати саме цивільну інфраструктуру. Подивіться, це приміщення, де працювало регіональне представництво Офісу омбудсмана України. Тут було життя, робота, зустрічі з громадянами. Тут ми відновлювали порушені права громадян України. А тепер лише уламки та порожні стіни. Наразі поруч знищені дитячі іграшки, символи дитинства, зруйнованого війною. Росіянам байдуже куди бити. Вони свідомо руйнують те, що не має жодного стосунку до військових цілей. Та навіть серед цих руїн ми залишаємося непохитними і продовжуємо битись за кожну людину, за кожне життя, за відновлення прав людини.